Вівторок, одинадцяте березня, в ефірі одинадцятого новини у студії Катерина Нічок. Вітаю! Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. Під ворожим прицілом минулої ночі були Нікопольщина та Синельниківщина. Є пошкодження, але минулося без жертв. Масованої атаки дронами вчергове зазнала Одеса. Там виникли пожежі. Летіли ворожі Б П Л А і на Київщину. Проте не без хороших новин. На Росії масована атака дронів. Про все детальніше наша кореспондентка Олена Петроченкова. Вона на прямому зв'язку. Олено.
Вітаю, Катю. Ввечері та вночі бійці повітряного командування «Схід» знищили над областю два ворожі безпілотники. У Синельниковському районі внаслідок російської атаки пошкоджено транспортне підприємство. Бив агресор і по Нікополю, а також Марганецькій і Покровській громадах. Застосовував Б П Л А та артилерію. Пошкоджені інфраструктура і п'ятиповерхівка. Всюди обійшлося без жертв. А Новопавлівку напередодні росіяни обстріляли сімома боєзарядами невідомого походження. Про це повідомив заступник сільського голови. Пошкоджень різного ступеня зазнали п'ятнадцять будинків. І цієї ночі ворог масово атакував Одесу ударними безпілотниками. Сталося загоряння приватного будинку, складу дитячих іграшок та резервуар з пальним. Інформації щодо постраждалих немає. На Сумщині рятувальники ліквідували масштабну пожежу, спричинену російською атакою по одному із прикордонних населених пунктів. За попередніми даними, травмована одна людина, пошкоджені багатоквартирні та приватні житлові будинки. А на Київщині в Бориспільському районі через ворожу дронову атаку пошкоджені з десяток приватних будинків та автомобілі. А в Обухівському районі через обстріл загорівся трав'яний настил. Обійшлося без загиблих та поранених. Загалом минулої ночі ворог запустив на Україну сто двадцять шість дронів, сімдесят дев'ять знешкодили сили П П О. Також наша протиповітряна оборона збила одну балістичну ракету «Іскандер-М». Внаслідок російської атаки постраждали п'ять регіонів. І цієї ночі відбулася наймасштабніша атака дронів на Росію – понад триста Б П Л А. Безпілотники атакували Москву та Підмосков'я. Відомо про одного загиблого та трьох поранених. За даними Росмі, пошкоджена залізнична дорога, а в аеропортах зупиняло роботу. Також летіло ще на вісім російських міст.
І на цю мить в мене вся інформація. Ми продовжуємо слідкувати за оперативною ситуацією. Більше розкажемо вже в наступних випусках. Студія, Катю.
Дякую тобі, Олено. Це була наша Олена Петроченкова, яка розповіла про оперативну ситуацію в області та Україні. І детальніше про Нікопольщину. Там росіяни дистанційно мінують прифронтові населені пункти, які не можуть окупувати. Ворожі снаряди буквально всіяли житлові квартали. У Марганці днями на ворожому боєприпасі підірвалася жінка. Дивом вижила, але втратила ногу. Особливо небезпечними є міни-пелюстки, невеликі вибухові пристрої, що маскуються під листя та сміття і є фактично смертельними для людей. Про правила, які написані кров'ю, ми розпитали рятувальників. Репортаж нашої Вікторії Вахрушиної.
На прифронтових територіях небезпека чатує всюди, окрім постійних обстрілів, які тримають у страху мирних жителів, просто під ногами, у кущах або навіть на відкритих ділянках можна натрапити на нездетоновані ворожі боєприпаси, міни та касетні снаряди. Нещасний випадок нещодавно стався із шістдесятисемирічною пані Валентиною з Марганця. На прибережній території жінка натрапила на ворожу міну. Вона вижила буквально дивом, але втратила ногу.
Ми навідуємося на е, дачний кооператив, і ми навідуємося собачок, е, котів підгодовуємо, синичок. Уже собирались їхати додому, ми на велосипедах. І я наступила на лепесток.
Згадує, все сталося так швидко, що одразу навіть не усвідомила. Першу допомогу Валентині надав чоловік.
Бабах, і все. Я упала. Надавав першу допомогу, шарфом замотував ногу, потім шапкою прикрив. Та дуже холодно було. Швидка приїхала, забрали, турнікет встановили.
Жінку з великою крововтратою якнайшвидше доправили до медзакладу. Там її терміново прооперували.
Надійшла з неповною травматичною ампутацією правої стопи. Стан був важкий, стабільний. Оскільки був пошкоджений великий масив м'яких тканин, кісткової тканини, довелося ампутувати праву нижню кінцівку на рівні середньої, середньої нижньої третини гомілки. Лікування проходить стабільно, вона пройшла курс антибактеріальної терапії. Не планується подальших оперативних втручань.
Зараз жінка потроху одужує. Попереду чекає реабілітація та протезування. На цьому шляху Валентину підтримав коханий чоловік Микола та діти. І хоч цей нещасний випадок перевернув догори дригом життя подружжя, пані Валентина налаштована.
Оптимістично. Вперед та вперед.
А ще нагадую людям важливе правило, яке може врятувати життя.
Обережність. Єдине слово – обережність.
Все частіше до медзакладів Нікопольщини потрапляють люди із мінно-вибуховими травмами після обстрілів або ж навіть через необережне поводження з боєприпасами. В таких випадках, наголошують лікарі, важливо вміти надавати першу допомогу потерпілому.
Перша допомога – це гемостатична, це зупинити кровотечу. По-перше, це не допустить розвитку шоку, Це зменшить крововтрату, це, і ми виграємо час.
Касетні елементи та міни, кількість та різновиди боєприпасів, якими ворог тероризує прифронтові райони, чимала. Тільки за минулий рік рятувальники Марганця виїжджали на бойові виклики щонайменше чотириста разів. Нагадують, ворог підступний, тому важливо ретельно дивитися під ноги.
Вони їх стараються маскувати. Це якщо щось дуже невеличке, це особлива увага. Може це бути розміром пачка сигарет, воно дуже маленьке, воно не вбивається тобі в очі, ти можеш не звернути на це увагу. Воно маскується просто під землю або під траву.
Аби нагадувати людям про правила безпеки, рятувальники проводять на вулицях інформаційні рейди. А ще запрошують дітей в класи безпеки, де розповідають і показують, що робити, якщо бачиш небезпечний або підозрілий предмет.
Не підходимо, не чіпаємо, не рухаємо, не роздивляємося, не чіпаємо руками ні в ка-, ні в коєму разі. Дзвонити профільним службам безпосередньо, це лінія сто один, це лінія сто два, нас попереджати про дані ситуації.
Тож не додавайте роботи рятувальникам, будьте пильні та бережіть себе. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Збив та провіз на капоті. Шокуючий інцидент у Дніпрі. Водій Тесли втрапив у скандал зі співробітником Т Ц К. Відомо, працівник терцентру комплектування виявив порушників військового обліку. До місця події під'їхав елітний автомобіль. Керманич, який представився керівником виявлених осіб, не мав при собі військово-облікових документів та поводився агресивно. Штовхнув одного з військових, після чого сів за кермо, різко почав рух і збив іншого військовослужбовця. Співробітник Т Ц К опинився на капоті автівки, але водій не припинив рух. У поліції відкрили кримінальне провадження за умисне завдання легких тілесних ушкоджень.
Ступінь тяжкості його травм буде встановлено фахівцями під час медичного дослідження в рамках кримінального провадження. Наразі він перебуває у медичному закладі, його життю нічого не загрожує. Постраждалому військовослужбовцю надано необхідну медичну допомогу.
Обережно сказ у Кам'янському небезпечну недугу виявили у людини. Про це повідомляють у районному управлінні Держпродспоживслужби. Фахівці встановили, хворий, ймовірно, заразився від свого кота, коли надавав допомогу улюбленцю із симптомами сказу. Тварина згодом померла, а чоловік нині у лікарні. Медики закликають бути уважними, уникати диких тварин із проявами хвороби та негайно повідомляти про них до відповідних служб.
А тим часом у Дніпрі на Січеславській набережній невідомі вкрали міні-скульптуру із котиком на човні. Вона присвячена дніпровським лоцманам, а зробила її скульпторка Надія Отряжа. Встановили човник із котом ще дві тисячі двадцять другого року, а вчора фігурка зникла. У міськраді зазначають, це вже не перший випадок подібних крадіжок. Минулого серпня у парку Глоби вкрали міні-скульптуру «Фанат Дніпра». Винуватців тоді так і не знайшли. Через біль та втрати продовжують жити і навіть посміхатися. Жінок та матерів, полеглих і зниклих безвісті військових, зібрали представники територіальних центрів комплектування. Нагадали, про них не забули і завжди готові підтримувати. Чим саме, розкажемо далі.
В їхніх очах біль і туга, адже вони втратили найближчих. В одному з районних центрів комплектування зібрали матерів та дружин загиблих військових. До весняних свят тут вирішили трохи розрадити жінок та нагадати, про них не забули і завжди готові допомагати. Катерина – мати двох хлопців. Старший син Богдан воював з перших днів повномасштабної і загинув під Авдіївкою у дві тисячі двадцять другому. Молодший Тарас у тому ж дві тисячі двадцять другому потрапив у полон.
І до сього- по сьогоднішній день він знаходиться в полоні. Він живий, так, все, я тобто маю, ну, інформацію цю.
Ці роки, каже пані Катерина, щоденно згадувала своїх синів та чекала на повернення молодшого сину з полону. За підтримкою та допомогою приходила до районного Т Ц К.
Стосовно нашої індустріальної Т Ц К, в мене тільки одні, якби позитивні, підтримка, ми можемо спілкуватися. Про нас якби піклуються, не забувають, є певна підтримка. І ми розуміємо те, що про наших хлопців пам'ятають.
А от Ольга, дружина полеглого бійця, повномасштабне вторгнення разом з чоловіком Дмитром зустріла в рідному Краматорську. Потім евакуація і доленосне рішення чоловіка стати на захист країни.
Вони базувалися в Донецькій області, і в липні, п'ятнадцятого липня двадцять другого року, під час ворожого обстрілу він загинув. В душі така рана, що її можна прирівняти до вирваної ноги, руки, тому що в мене вирвали частину моєї душі, яка належала моєму чоловікові.
Без підтримки Ольгу теж не залишили. І по сьогодні вона разом з іншими жінками відвідує всі можливі зустрічі з представниками Т Ц К.
Це є одна з найґрунтовніших підтримок в моєму житті. Тут панує атмосфера підтримки, розуміння і відсутності безглуздих запитань і безглуздої цієї підтримки в дусі «тримайся, ти ще молода, все буде добре».
Аби розрадити цих жінок, у перші весняні дні тут організували лекцію про костюм української жінки, як він змінювався з роками та виглядав у різних регіонах країни.
Хотім, щоб родини, родини наших героїв пам'ятали, що ми про них не забуваємо. Ми завжди надаємо допомогу. Це збір документів, отримання пенсії в разі втрати годувальника. Ми двадцять чотири на сім ми на зв'язку з сім'ями.
Не залишили і без подарунків.
Рада бачити всіх.
Щоб ви знайшли в собі силу і мужність і всміхалися. Ми дуже пишаємося вами.
А ще в територіальних центрах комплектування кожна родина має змогу отримати підтримку психолога. Загалом лише в індустріальному районі Дніпра цим вже користуються близько двадцяти п'яти родин. Ангеліна Коваленко, Степан Ващенко. Новини одинадцятого каналу.
Майстрам петриківського розпису з Дніпропетровщини присудили національну премію імені Тараса Шевченка. Відповідний указ опублікували на сайті президента України. Нагороду отримали чотири митці у номінації «Декоративно-прикладне мистецтво». Відомо розмір національної премії імені Тараса Шевченка у дві тисячі двадцять п'ятому році становить більш як чотириста вісімдесят чотири тисячі гривень. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!